Дитинство маленьких українців проходить під звуки сирен. Тому, щоб якось розважити дітей, у парку Саксаганському проводять ігробуми. Цього разу захід приурочили до Міжнародного олімпійського дня.
Основна мета, щоб вони відволіклися, щоб вони пам'ятали про те, що вони діти, щоб вони не загрузли і не мали якихось більш психічних травм, а більше раділи життю і розуміли, що перемога дуже скоро, і далі нам знадобляться сили, щоб тішитися і радіти життю.
Зразкова естрадна студія «Ляляфа» розважала всіх піснями. Були танці, руханки та естафета разом із вихованцями ДЮСШ номер 10, до якої могла приєднатися будь-яка дитина, що гуляла у парку. Юні спортсмени більш досвідчені у цій справі, проте інші діти теж намагалися проявити себе у спортивних змаганнях.
Деякі діти, які не вміють, але вони пробують та вчаться цьому навчитися. Ну, пробують цьому навчитися, щоб бути спортивними більш кращими.
Мені подобається біг, як люди бігають, це дуже весело.
Захід сподобався і дорослим. Батьків тішить, що діти мають змогу цікаво проводити літні канікули.
Дуже гарно, дуже позитивно, дуже приємно.
Діти завжди ухвачені увагою. Ну, ми дуже задоволені.
Благодійний фонд добрих справ щотижня організовує дітям цікаве дозвілля. Цього разу це був квест із пошуками скарбів. Діти поділилися на команди і мали знайти скриню із солодощами.
Вони будуть шукати скарби по цьому парку. Скарб вже захований, і коли вони його знайдуть, це буде одна переможна команда, їх зараз 5, буде одна, який отримає головний приз. Але всі діти будуть з призами, бо це буде морозиво для всіх.
Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.